Шалом, це Славко. Трохи я почну спочатку з цієї суперзброї JASSM, кажу, це от власне та крилата ракета, що з 24-го року збираються нам передавати, але через якісь проблеми адаптації наших носителів. Я розумію, що ці F-16 настільки старі, що їх треба на якісь носителі чіпляти. Ну, був формальний привід тягнути рік, і тепер тягне вже Трамп, що от якщо захочу, то дам оці крилаті ракети. Вони чим різняться? Вони літають на вищих висотах, вони малопомітні. Ну, власне, ми ж знаємо, що російське ПРО долати не так складно, що будь-які ракети можуть долати російське ПРО. Ну, це, власне, замість таурусів їх дають. Треба вам пояснити, коли німці забикували і бикують надалі. Ну, позаяк німці молодці в своєму небажанні давати Таурус, я скажу, що це найбільш гідне, от що є лишилося в німцях, з тих німців, що колись були, це їхня принциповість в тому, щоб не дати Україні Тауруси. В усьому негативному німці тепер позитивні, як і були. А у всьому позитивному, ну ви розумієте, що можна говорити об этих нещасних людях з переломаним після 45-го року хребтом. Яка мене одне непокоїть, не те, на які носії їх вчеплять. Наші знайдуть, на які носії вчепляти. Я не можу зрозуміти, по чому їх застосовувати. Вже шторми Шадоу по Чорному морю були застосовані, як протикорабельні по носіях крилатих ракет, що виходять з Новоросійська, допустимо, єдина ціль, яку я бачу. Але ми не знаємо, які саме дадуть. Ви знаєте, що брати ляхи вже мають 40 плюс 70 таких ракет, а обіцяли їм продати 821, хоча їх, здається, стільки ще ніхто в світі і не виробив. Тому побачимо ці подробиці. Мені, як це кажуть, причини розмов за ці ракети зрозумілі. Мені не ясне їх застосування поза морські, які захищені цілі на РФ ми збираємося атакувати, власне, що там, яка там дальність засягу в них, що пишуть. Ну, ви бачите, 370 кілометрів. Що ми можемо за 370 кілометрів достати від лінії ворожого ПРО, від того, ну ви знаєте, як далеко не залітають наші F-16 або інші носії, що можна достати на 340 кілометрів, на 370. Ну, менше з тим, власне, повернемося до цієї картинки. Поки що їхні Да, потім зробимо другий короткий сюжет. Ася, давай, прикривай.